Так, літній мікс, мікс брендів онлайн, дуже класний, все літо. Будуть H енд M, C and D і Monkey Group. Е, так, розміри будуть від нуля до підлітка. Всі розміри назвати не буду, але е, е, просто хочу вам е, попередити, що цей бренд, який новий ми отримали, там переважно йде від сто двадцять восьмого розміру до підлітка. Те, що вже йде C and D, там попадається е, різний. Так, просто буду казати, що де. Футболочка, це комплект шортів п'ять одиничок. Плавочки, шортики, шортики, спідничка, шортики. Такі шортики з вишивкою дуже класні, це комплект у нас буде. Носочки, такі е, штанішки. Це у нас футболочка, скіні від H енд M, футболка. Така футболочка. Дуже багато футболок і шортів. Футболки тут можна попадатися в різних розмірах. Просто хочу вам показати, такі динозавром класні шортики, малючок. Якщо хтось захоче забрати цей лот без малюка, пишіть, малюка заберемо. Так, спідничка, шортики, такі. Футболочка від H енд M, така, шортики на двонитку. Повтори тут є, але літо попереду, це щось випало у нас вже. Носочки, піжамка, трусики, колготки, футболочки, такі різні блузочки, футболочки. Дуже класний світшотик. Один на утеплення, все інше йде вже таке більш літнє. Вітровочка. Ще одна вітровка. Дай мені вітровку. Ну, чи, на, давайте тут. Так, зараз, щоб було ж удобніше. Футболочок багато. Колготочки, купальничок, спідничка, трусики, вітровочка, футболочка. Це від H енд M. Е, на двойку дуже класні три пари шорт. Спайдермен. Футболочки, шортики. Комплект велосипедки. Футболочка, спідничка, ще футболочка. Дивіться, це все класно і яскраво. Футболочки. Це такий еластик, велосипедочки. Два костюми, дві футболки, двоє шортиків, дві футболочки. Всі ви знаєте, модельки, футболка, маєчка, шортики. Це також шортики, маєчка, футболочка. Така футболочка, ромбик. Так, це було? Ні, не було. Така сумочка футболочка. Ще такий ромбик. Така футболочка. І ще один комплект, футболочка і маєчка, і шортики. Ось такі маємо один. А, ні, не все ще, я вибачаюсь. Це не все. Давай. Я думаю, що не вистачає. Тут, наприклад, шорти, то вони, ну, можуть бути і в повторах розмірах, і в різних розмірах. А це такі класні ромпери з шортиками. Тут вони йдуть на десять, сто двадцять вісім, сто тридцять чотири, сто шістдесят чотири розміри, маєчка, такі шортики дванадцять років, такі прикольні шортики на двониточку, п'ятдесят два. Так, ще такі у нас будуть теж, ну, по розмірам чотирнадцять-шістнадцять років, чотирнадцять-шістнадцять, футболочка, такі лілові на чотирнадцять, Рочків. Можна їх, до речі, комплектувати з різними кофтинками. І такі ще шортики прикольні теж. сто шістдесят, чотириста сімдесят. Покажу вам просто модельку, вони класні. Ну, незважаючи, що вони підліткові, дивіться, які вони прикольні на літо просто. Навіть можна і весною попробувати якийсь світшот. Замовляйте.